Па-парара, па-па. Сьогодні говоримо про те, як заробляти достойні, в принципі, достойні гроші, а головне заробляти їх не напрягаючись, можна сказати, лежачи на дивані. Якщо тобі це цікаво, залишайся. Бандяйка, добрий день, мене звати Макс, і сьогодні знову говоримо про заробіток на Binance Alpha. Хтось скаже, буде стогнати, що це вже не актуально і воно не працює. Я доведу вам зворотнє. Покажу на своєму прикладі, як легенько, можна сказати, на канікулах, у відпустці, просто лежачи на диванчику, заробляти близько 1000 баксів на місяць. І це реально, це не балаболізм. Покажу і розкажу. Але перед цим, швидесенько, хто ще не підписаний на канал YouTube, там є така здорова кнопка підписатися, тицяй на неї і обов'язково справа там є дзвіночок, ставимо його, щоб не пропускати наступних відео. І дуже рекомендую ще підписатися на свій телеграм-канал. Чому? Тому що туди інформація потрапляє більше оперативно, і там більше інформації, ніж на ютубчику. До речі, в нас ще є чат. Якщо у вас виникають додаткові запитання, пишете туди, і ми всі бандою вам допомагаємо. Також обов'язково в нього вступайте. Все. Раз, два, підписалися. І я розповідаю. Тож, як я вже сказав, продовжую вам розповідати про заробіток на Binance Alpha, тому що тема актуальна. І тут, як і колись, зараз можна забрати нормальні грошенята. Тільки я зараз змінив трішки стратегію. Хто дивився мої попередні відео, бачив, я розповідав в них конкретно, детально, як там можна заробляти, багато заробляти, але там треба було і попрацювати більше. Зараз я зроблю собі такі типу канікули, де роблю мінімалку, витрачаю небагато часу, да, на весь процес цього заробітку, і все одно заробляю баблески. І все одно можна забрати свою 1000 в місяць, баксів маю на увазі. Як це зробити? Не буду, друзі, детально розповідати знову, за що дають бали. Хто працює, працював з Альфа, той знає. Хто не знає, друзі, переглядаємо мої попередні відео, або пишемо в чатику в Телеграмі, або просто зайдіть на біржу і подивіться, там все розписано. Кажу тільки так, дивіться, друзі, зараз я такому, як я вже сказав, на канікулах, да, в лайт режимі роблю такий експеримент. Роблю в день 400 покупок в мережі Binance Smart Chain. Зараз діє акція, де ось ці покупки множаться на X4. Тобто мій торговий обсяг складає 400, да, там 16 400. За це мені дають 14 балів. Плюс 2 бали за баланс. За ті кошти, які тримаю на біржі. Це щодня. Ми знаємо, що по альфа у нас рахується загальна кількість балів за останніх 15 днів. Тобто, якщо ось так робити, як я, то по 16 балів за 15 днів у вас буде 240 поінтів. Це загальному, да, які вже дозволяють вам забрати досить якби, непогано дропчиків. 3-4 дропа – це стабільно. Що, бандейка, давайте тепер трішки більше конкретники, да, не трішки, а більше конкретники по цифрах. 15 днів я збирав ці поінти. На попередні там вже пішли, на попередні дропи, я збирав 15 днів. В день, я вже сказав, мені дають зараз 16, трішки раніше було 15, тому що ця акція відносно недавно з'явилася. Було X2, стало X4. Ну, менш з тим.
По цифрах. 30.07 дроп, монетка GAIA. Це я говорю про ті дропи, які я забрав, були ще. Там щодня проходить 3-4 дропи на по-різному. Гая продав на 56 баксів. 31.07 взяв монетки Play. Продав на 57 баксів. Сьогодні, коли записую відео, це 1.08, взяв монетку Naoris, продав на 24 бакси. Далі, 1.08, знову ж таки, сьогодні ще один дроп. Тоші на 35 баксів. Загалом виходить на 172 бакси. Ось за декілька днів, да? Ну, перед цим я, звичайно, працював і збирав ці поінти. 172 бакси. Скажете, комісія, звичайно, комісія. Дивіться, на 400 покупок виходить комісія менше бакса. Якщо так, то десь більш точніше, десь 80-85 центів. Тобто, загалом за 15 днів в мене пішло комісії на комісію 14 баксів. Тепер, як я вже сказав, наш дохід загалом склав, мій дохід склав 172 бакси. Мінус, скільки у нас там, 14 комісій, прибуток чистими вийшов 158 баксів за 2 тижні, за 15 днів. Що якщо взяти період за місяць, складає, да, множимо 158 на 2, це у нас 316 баксів за місяць. Це я кажу, це 3-5 хвилин в день, щоб прокрутити. Все залежить від суми, яку ви крутите. Я кручу 200 баксів, туди-сюди, туди-сюди купив, продав. Тому в мене виходить десь 5-7 хвилин на це. Так? Це ще можна сказати з якимось перекурчиком. Тут зараз кажуть, хтось закричить, а де ж 1000, 300 баксів, 316 баксів це не 1000. Та, друзі, це не 1000, але дивіться, кожен з нас має друга, брата, сестру, не знаю, дитину, дружину, там ще когось, да? Когось коханця, коханку, повнолітнього, да? На якого також можна зареєструвати аккаунт. Друзі, 2 аккаунти, 3 аккаунти, 5. Це все в ваших руках. З кожного ака по 316 баксів. Да? Можна й більше, деякі дропи я пропускав, просто я не встигав їх взяти або не помічав. Буває таке. Ці я взяв, як можна сказати, легесенько. Тож дивіться, друзі, якщо ви берете 3 аккаунти, да, це вже 316 на 3, це 948 баксів за місяць, лежачи на дивані. 5, 15, ну там хай півгодини у вас піде на все з перекурами, з чаєм і з бутербродами. Це 3 аккаунти. 4 аккаунти — це вже 1254 бакси. 5 аккаунтів ще більше, 6 і ще більше. Да? Ну там вже буде складніше, да? Там треба буде трошки думати. Но 2, 3, 4 аккаунти може зробити кожен. Головне, щоб було бажання. І це, друзі, не балаболізм, я не вигадую, це цифри, це я зараз на своєму прикладі вам розповідаю. Хто хоче, той робить ще більше. В чаті у нас взагалі є там такі пацики, монстри, роблять такі торгові обсяги, беруть участь у турнірах і заробляють набагато більше. Можете зайти, просто там подивитися, поцікавитись, поспілкуватись з людьми і тоді вже прийняти для себе рішення, треба воно вам чи ні. Але це працює. Ну а якщо говорити про мінімум-мінімум, ось на моєму прикладі, да, я вам сказав, 316 баксів, хай 300 баксів в місяць ви можете додатково заробляти. Хочете більше, робите більші об'єми, Або більше аккаунтів. Так, ну це зрозуміло. Не хочете, не заробляєте. <laughs> Ну, в принципі, так. Але, бачите, 5 хвилинок в день і вже є так достойненько грошеняток. Будуть виникати додаткові запитання, пишіть в коментарях, буду вам допомагати. Нагадую про підписочки YouTube, Telegram. Дякую вам за перегляд. Будь ласка, підтримайте це відео лайком. Всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей. Пока!